О, привіт, друже.
Привіт, привіт.
Так, радий тебе бачити.
Навзаєм.
Як твої справи?
Ніби нормально, але жінка вже заїбала. Вона цілими днями сидить на дивані, ніхуя не робить.
Ой, та ці жінки взагалі нічого не вміють. Як вони ще не вимерли, я не розумію. Сидять цілими днями, ніхуя не роблять, та ще й мозок пилять. Але що ми, не будемо про сумне. Ну, зроблю тобі калянчик, як ти любиш.
Блін, і ти розумієш, він мені оце все розказує, я не розумію, що з цим робити. Ну як так бути?
Що ви, пьозди, заїбались на диванчику лежати, прийшли калян курити за бабки чоловіка, да? А, ладно, падайте, що будете курити?
Нам щось середнє.
Середній? Ви що серйозно, ви себе бачили? Та ви легкий спалите, який вам середній курити?
Чого ти так з нами говориш? Ми чим гірші за тебе?
Ти жінка, а я чоловік. І твоє місце сидіти на кухні і мити посуду, а не ходити по кальянках, поняла?
Ти бидло, яке не поважає жінок. От якщо б ти хоч раз був на нашому місці, ти би це все зрозумів. Ідемо звідси, не будемо тут сидіти.
Та й похуй, на одних пьоз менше.
Та щоб тебе хуй відсох.
Ей! Ей! Де мій хуй? Блять! Блять! Сіськи! Де мій пісюн? Блять! Вона ж мені говорила, що тепер жінка.
Drugs, girls with cigarettes in the back.